Вітаю на уроці української мови. Ми продовжуємо готуватися до письма і тема уроку – положення олівця в руці під час письма та обведення контурних малюнків. Дуже багато. Тож починаємо. Та для початку давай пригадаємо, як правильно сидіти за партою чи столом, щоб твоя спинка залишалась здоровою. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. А ще ми пригадаємо, як правильно покласти зошит на парті чи столі. Пригадай, зошит треба класти куточком до себе, щоб куточок зошита, нижній куточок сторінки, був навпроти середини грудей. Відгадай загадку. Дерев'яний та довгенький, маю носик, я гостренький. На білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Давай перевіримо твою відповідь. Дерев'яний та довгенький, має носик він гостренький. На білому слід лишає і всіх діток потішає. Олівець, звичайно, це олівець. Добре знайомий нам друг. А для чого потрібні олівці? Діти, як ви думаєте? Так, олівці потрібні, щоб малювати. А ще? Олівці потрібні, щоб писати. А ще олівці потрібні, щоб креслити. Дуже скоро ми будемо креслити геометричні фігури. І для цього нам якраз і знадобляться олівці. А якими ж бувають олівці? Олівці які? Кольорові. Олівці які? Нові. А ще олівці бувають довгі та гострі. Тому будь дуже обережним чи обережною, коли малюєш. Не розмахуй олівцями перед очима. Домовились? Ну а ми, перш ніж почати роботу, давай підготуємо наші пальчики до письма і зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
Тож візьмемо в руки олівець. Придивись уважно, щоб правильно взяти олівець в руки, треба покласти його носиком на середній пальчик. Придивись уважно, де має бути кінець олівця. А вказівний пальчик накриває олівець зверху, щоб він нікуди у нас не подівся. Тож візьми правильно свій олівець, і ми розпочинаємо. Виконаємо завдання на сторінці 11 нашого букварика. Придивись уважно. Нас цікавить завдання номер 7. Що ти бачиш на малюнку? Так, тут є колоски. А що треба домалювати на колосках?
На колосках треба домалювати зернятка. А ще ми бачимо на малюнку півника. На яке питання відповідає півник? Півник живий, тож він відповідає на питання «хто?». Тож постав відео на паузу, обведи по крапочках малюнок в букварику. І колоски, і зернятка, і півника домалюй зображення, а потім повернись до перегляду. А ми продовжимо працювати в букварику в нашому посібнику. І нас чекає наступне восьме завдання. І цікаві книжки, які треба розкреслити. Придивись уважно. Першу книжку ми будемо креслити зверху вниз, починаючи від верхньої лінії книжки і донизу. Спочатку обведи пунктирні лінії, а потім самостійно докресли до кінця книжки всі лінії. І у нас вийде ось така смугаста книжка. Як зебра, правда? Наступну книжечку ми будемо креслити зліва направо, тобто будемо креслити горизонтальні лінії. Придивись. Зліва направо. Спочатку прокреслимо всі пунктирні лінії, намагайся не з'їжджати олівцем з лінії. Будь уважним чи уважною. А коли пунктирні лінії закінчаться, то обов'язково продовжимо креслити такі ж лінії горизонтальні, зліва направо, до кінця книжечки. І нарешті перейдемо до останньої книжки. Так, я дуже довго тобі пояснюю, що зробити. Подивись уважно. Спочатку ми обведемо вертикальні лінії, тобто лінії, які йдуть зверху вниз.
І прокреслимо їх спочатку по пунктиру, а потім до кінця книжки. Після вертикальних на останній книжці ми прокреслимо горизонтальні лінії зліва направо. Спочатку будемо креслити по пунктирних лініях, а потім докреслимо самостійно. Тож, постав, будь ласка, відео на паузу і виконай завдання в твоєму посібнику. Домовились? Коли завдання буде виконано, повернись, будь ласка, до перегляду.